Як багато хто думає, що безпілотні системи повною мірою замінили інші засоби розвідки. Ні. Безпілотні системи доповнили, зайняли свою нішу в загальній обізнаності по противнику необхідної інформації, зокрема від передньої лінії бойового зіткнення, достатньо глибоко в їхній оперативний простір. Але інші засоби розвідки, вони не стали менш важливими. І дуже важливо не забути, як правильно отримувати розвідінформацію по противнику, застосовуючи стандартні засоби отримання розвідувальної інформації. Наведу на конкретному прикладі. В бригадах, які інституційні, зокрема 92-га штурмова бригада, тройка, вони є абсолютним лідером, і інші бригади я безмежно поважаю, як Сил оборони, сухопутних військ, так і, зокрема, це Національна гвардія України, перша бригада оперативного призначення, аеромобільні і інші. В сильних інституційних бригадах в них качається весь час інститут розвитку всіх напрямків, як отримання інформації по противнику, так і, відповідно, нанесення, комбіноване нанесення вогневого ураження. Якщо ти робиш перехил в ту чи іншу частину, можуть виникнути обставини, при яких ворог скористається точно на свою перевагу. Що мається на увазі? Якщо той чи інший підрозділ забув, як працювати іншими засобами розвідки, він не слухає противника, що відбувається за рахунок радіопрослуховування. В нього немає спостережних постів, в нього немає агентурної інформації і багато інших джерел отримання розвідувальної інформації. І в нас, до прикладу, 2 дні густий туман.
Таким чином неможливо дізнатись нічого. Маю на увазі саме за допомогою БПЛА.
Безпілотники будуть ефективні на дуже низькому рівні. Ми зможемо бачити лише перед собою. Водночас противник, розуміючи, там, де це не розвинено в бригадах, так, де звикли користуватися виключно безпілотними системами, і як наслідок противник може отримати частковий успіх. Тому на полі бою все працює в єдиній системі координат. Безпілотники, ще раз, дали унікальну можливість. Ми почали бачити противника в режимі онлайн від передньої лінії бойового зіткнення і глибоко в їхній оперативний простір. Коли ми бачимо переважну більшість року противника в режимі онлайн, ми можемо ефективно скоригувати наші вогневі засоби. АГС, міномети, артилерію, реактивну артилерію і, звісно, ударні безпілотники. Ударні безпілотники, ви абсолютно праві, що це відносно дешевий засіб порівняно до інших вогневих засобів для знищення ворога на полі бою. І статистика, яка каже сама за себе, що орієнтовно 50% всіх військових цілей, всього, що воює проти нас, знищується на полі бою за рахунок безпілотних систем, вчергове підкреслює їхню важливість.